Виписувати ліки і буду лікувати вас словом також. Ну, я, скажімо, ніколи не йду до того лікаря, який мені неприємний в спілкуванні. Часом цей лікар може не те, що виписати, але файно так з тобою поспілкується, що тобі легше стає, направду. Ось вона сила слова, кажуть, чарівними словами гадюк замовляють. Я думала, що я зможу зробити якусь статтю, коротеньку статтю про природу мовного престижу. І се заспокою, розумієте? Я кажу, втишся, напишу, викину з себе енергію, почну бродити іншими темами. Ні. Коли я почала то досліджувати, я почала заглиблюватися в престиж, звичайно, якої мови? Англійської, чому вона престижна? Себто історична дорога цієї мови. Французької, німецької, церковнослов'янської, польської, латинської, грецької. Написала це цілу купу матеріалу. Працювала над тим, здається, років три. Абсолютно нічого не кажучи студентам, на що вони мене поревнули, так би мовити. Коли я це все написала про ці чужі мови, я вирішила, що тепер треба з'ясувати оцю природу престижу української. Як же ж було їй, у яких взаєминах наша мова перебуває з нами? Розумієте? Не з владою, не з суспільством ширшим, а, наприклад, з нами конкретно з філологами, богообраними людьми. Тому що ми обранці долі, бо ми студіюємо містичні речі. Ми студіюємо духовну енергію, одягнену у фонетику, морфологію, шукаємо там якісь смисли, сенси і так далі. І я зупинилася. Я зрозуміла, якщо я за два-три роки могла написати про природу престижу тих всіх мов, я, до речі, забула про це, що я це написала, я це не видала, воно в мене лежить в якійсь шафі, мені тепер, як кажуть студенти, це по барабану. Направду, мене вже це не цікавить. Ну, це як день календаря, який ти викинув, або чоловік, якого ти відлюбив. Ну, все. Все. Ну, так є, ну що зробиш, розумієте? Ніц не зробиш. Це назад не покличеш. Коли я почала досліджувати українську мову, я зрозуміла, о Боже, так це ж тепер вже на все життя. І так вийшла оця книжка, книжка «Прелюдія», яка називається «Мова, краса і сила. Суспільно-креативна роль української мови в одинадцятому-дев'ятнадцятому столітті», в першій половині дев'ятнадцятого століття. Бо після Шевченка мені вже нічого не хотілося робити, коли він вже був, коли вже ця Шевченкова екзистенція рвала українського раба на шматки. Коли Шевченко вже оце сказав, я насторожі коло вас, рабів, малих, отих німих, поставлю слово. І не гнівайтеся, що я сказав, що ви раби, бо то так є. Бо раб не буде слухати музики тої, яку він тепер слухає. Ну, тобто, навпаки, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Книжка вийшла. Разом з тою книжкою ми презентували третю добірку плакатів, що мала одноіменну назву. Я прийшла до своїх чарівно казково прекрасних студентів, розповіла їм, їм це все, на що вони мене стимульнули, лінгвістам. Потім приходжу до архітекторів і кажу, значить так, ведмеді, Е, ну, звірі, це, це часом навіть ліпше, ніж людина. Отже, треба зробити, ну, він якийсь звір живе за законами природи, а людина не знає, що робить деколи. Треба зробити таку обгортку книжки, щоб вона не мала там соняшника, щоб там не було калини, щоб не було бандури, щоб не було козака. Не тому, що я цього не хочу, тому що це дуже інтимні речі, які я ношу глибоко в собі, а я не розповідаю про свій інтим зі всім, а лише найріднішим людям. У мене в хаті ціла купа соняхів, але це не означає, що кожна українська книжка має бути з тими атрибутами, яких я назвала. Я кажу, знайдіть якийсь соковитий, модерний, класний, сучасний, нестримний, незбитий, нетривіальний, непрозаїчний образ. Шукайте зараз на парі. От я говорю вам щось, а ви малюйте. Взагалі мої студенти завжди працювали за таким принципом. Зошит ділив сторінку на дві частини. З одного боку, як хотів, то писав, що я кажу. А з другого боку весь час малював. Що хотів? Мотоцикли, машини, пси, коти, зброю. Що стріляє в голову студентові, то він має малювати. Чому? Мене п'ять років. Йому що треба буде знати, що там Фаріон на парах говорила? Та вона як тінь пройшла повз нього, потім інша пройде, потім ще якась пройде. А те, що робив він, це він. Він з собою не розминеться в тому житті, якщо не збожеволіє, розумієте? А можливо, тоді себе і віднайде. Даруйте за такі всілякі філософські бзіки, чоки. І встає один студент, каже, я знаю, я знайшов, я знайшов, а намалюємо. А намалюємо класного голого чоловіка з квіткою замість голови. В рамці. В рамці він буде стояти, такий класно, так рельєфно виписаний чоловік, і замість голови у нього квітка, книжка ж називається «Мова, краса і сила». Двокрапка. Суспільно-креативна роль української мови в одинадцятому, першій половині дев'ятнадцятого століття. Ну, ідея така, що там струс мозку дістаєш легонько, як кажуть галичани. Кажу, як це голий? А що, в штанах хлоп чи що? Ні, ми його так поставимо, що все буде нормально. Я кажу, ну добре, ставте. Ставте його, щоб все було нормально. Накиньте мені ескізик, щоб я побачила, що то таке я. Тоді одненький піднімає лапку і каже, ні, ну Ірина Дмитрівна, ну чого ви сказали, ну от вишивка ні. Я кажу, то тому що коли я її бачу на деяких людях, депутатах, наприклад, Сергій Бабарук, я тоді ту вишивку, яку маю, ховаю глибоко в скриню. Тому що згадую Франка, бо мій патріотизм не празнична одежина, то труд важкий, гарячка невдержима. Я то перефразовувала трохи.
Я кажу, тому не зуживайте це, це святощі. Ми не вміємо ще навіть дослідити. Ні, може хтось вміє, я не вмію. Що означає цей хрестик? Я ще не заглиблювалася в це. Я просто знаю, що без того українця немає, але це не означає, що це весь час треба викидувати. А як він каже мені, ці хлопці, а як ми, а як ми зробимо рослинний орнамент, легенький, невагомий, серпанковий, зробимо ляне тло. Я кажу, ну робіть. Ви то ліпше бачите, бо я собі це уявити не можу. І вони зробили. Я не знаю, чи ви бачили цю книжку? Бачили? Оце, оце так воно творилося. І того голого чоловіка бачили, і все решта. Отак воно творилося. В один день, двадцять першого лютого дві тисячі шостого року чи сьомого, вибачте, ми це презентували у нашому палаці мистецтв у дуже сумний день для Львівської політехніки, бо саме у цей день зранку пів шостої відійшов наш ректор Юрій Кирилович Рудавський. Якщо би хтось був поряд з ним тоді вдома, звичайно, що його вдалося б врятувати. Це був страшний удар для колективу політехніки, це ректор, який патронував фактично цю виставку, який був шокований з обдарованості студентів, політехніків, власне, в мистецькому сенсі, бо він типовий математик. Тому ця презентація була з таким присмаком гіркоти, але добірка плакатів, вона тоді не називалася добірка, а називався набір, ми тепер оце слово знайшли, воно засвітилося нам. Ми видали це, поширили наскільки могли по школах, по, по цілій країні. І ну, почався інший етап у моєму житті, не буду про це тут говорити, це недоречно. Я розуміла, що колись треба буде попрощатися, напевно, з студентами, усе в тому житті закінчується. Ліна Костенко каже, нічого, усе це вилікує смерть. Але щоб не було так печально, то згадаємо Олександра Олеся, який казав: гори життя єдина мить, для смерти ж вічність ціла. Я от щойно повернулася з Острога, і отам оце горіння шістнадцятого-сімнадцятого століття і досі таке потужне, ну що я могла цілу ніч не спати, а їхати до вас по льодяних горбах, бо ніщо так не заряджає, як наша історія і сила духу, і як те, що реально не вмирає. Оце прагнення наших предків. Це геніально. Я розуміла, що треба робити підсумок цього проєкту. В той час я активно працювала з е, Біблією, ну був якийсь такий період, що я розуміла, що без цієї книги не втримаюся. І якраз активно читала послання апостолів і вирішила, що останню добірку, завершальну, більше студенти вже чомусь не малюють, хіба, можливо, хтось ще з ними попрацює. Ми останню добірку плакатів назвемо «Слово - меч духовний». І я вам зараз її пропоную проглянути, дещо я прокоментую, Якщо вам щось особливо сподобається, то я можу надіслати вам в електронному варіанті. Ви, до речі, всю ту базу, яку будете мати, можете собі скинути і можете використовувати так, як вам потрібно. Вашому славному філологічному факультетові я дарую цю добірку плакатів, яку ми зараз побачимо в електронному варіанті. Будь ласка. Оце де папа, так. О, перше. Ось так. Тут сидра, і ось наші е, синьо-жовті кольори перетікають у кольори російські, а дзвони часу б'ють нам у серце, душу і голову. Авторка цієї роботи Оксана Вовк. Так вона побачила розминання українця з самим собою. До речі, рекомендую вам обов'язково ходити ось на ці зустрічі. Суть не в тому, що тут я стою, а суть в тому, що є оця ідея Вікторова блискуча, щоб ви встигли побачити тих науковців, розумієте? Науковець не має зараз широкої промоції. Радше більшу промоцію в суспільстві може мати якийсь там попсовий письменник чи ще там хтось. А якщо наукова книжка не буде вторгатися у широке суспільне життя, то яким способом вона буде змінювати це життя? Даруйте, що я роблю ліричний відступ, але так воно буде. Далі, будь ласка. Це, власне, назва, це назва цієї збірки, рухаємося далі. Ха, таке смішне. Бабище суржище вкрала слово рідненьке, а ви, люди добрі, візьміть його на устонька і поверніть мові матері. У моїх студентів народилася така думка намалювати цілий цикл робіт для дітей у дитячих садочках. Я люблю відвідувати дитячі садочки, ви ж знаєте мене. І інтенсивно це роблю далі, і саме в такій формі буду робити надалі і роблю. І ми видали цей плакат, здається, десятитисячним накладом і рознесли його у Міжнародний день рідної мови. Я не думаю, що діти дістали переляк від тої баби Яги, яка вкрала ту дитинку, але ось Оля Крохмальна, тоді студентка першого курсу, так побачила собі цю проблему і вирішила так зобразити. Далі. Це дуже цікава робота, це найновіша робота, вона створена, здається, минулого року. Автор цієї роботи Юрко Максимюк. Вона була у нас у Львові на рекламних носіях, на сетілайтах. Збережи свою душу, зверніть увагу, оцей мозок, мозок молодої людини, який занечищений нашим абсолютно окупованим російськомовним простором. Знову ж таки, боже, яка краса, бідний, це завжди ліпше, коли інтим, геніально. Отже, от подивіться оці ці страшні барви московського прапора і страшний тиск, під яким перебуває кожна людина. Але якщо та людина усвідомлює в собі оце сяйво наших кольорів, вона витримає. Душа перемагає все, бо не тіло робить людину людиною, а душа робить людину людиною, каже Сковорода. Пригадуєте, без душі трава Просто сіно, а ліс без душі просто дрова, а людину без душі несуть на цвинтар. А душа послана тобі від Господа. А як там казав Шевченко? Ну що ж я винен, що не народився, скажімо, французом? Що ж я винен, що кацапом не народився? То що ж мені заживо закопатися в землю? Чи перти проти рожна? І який зробив висновок Шевченко? Ну та попер проти рожна. І тому ми тепер під Шевченковими портретами надихаємося. Можна собі на одну секунду уявити, що цього культового чоловіка, цього містичного тіла у нашій культурі не було би. Та сироти були би ми у тому світі. А він що, був власником заводів, фабрик, українська держава тоді існувала. Він своїх слів кобзарських створив цю державу. Ось так Юрко Максимюк це побачив. Збережи свою душу. Тому рятуйтеся. Далі. Щось коментувати? Нема сенсу. Але той студент Ігор Попович, який, до речі, зараз, здається, в Німеччині якісь замовлення має, це архітектор. Пам'ятаю, підходить тоді до мене, а це десь дві тисячі перший, другий рік, каже, слухайте, а ви знаєте, Ірина Дмитрівна, що в парламенті є комуністи? Тобто дитина, а він львів'янин корінний, він такий був здивований, що ці динозаври ще не вимерли. Та ти що, Ігорчику, не страшився комуністів по телевізору. А ви знаєте, що в них на столі? То в них є ота картка, там така «Родина мать» в плакаті. Я як то побачив по телевізору, коли він це побачив, то ось таке намалював. Зараз також є комуністи в парламенті, ми їх набили сильно від того. Але мало, мало. Але мало. Найбільше дістав той, хто подав на мене до суду. Він подав судовий позов на мене в Шевченківський суд, де я мешкаю, міста Львова, за те, що я йому повинна відшкодувати сто тисяч гривень, бо я його назвала тінню тридцять сьомого року і существом. А він це оперативно не знає. Ідемо далі. О! Краса неймовірна. Ну, любите у Івана Огієнка? Ні? Ну він ще не відкрився вам. Ну як можна не любити Івана Огієнка? Ви що? Оце його, оце його сакраментальний посил у двадцять перше століття. Бережи своє особове ім'я і родове прізвище в повній національній формі і ніколи не змінюй їх на чужі. Ви можете собі на секунду уявити, що Іван Котляревський свою Наталку Полтавку назвав Наташа Полтавчанка? А може Тарас Шевченко свою поему «Марія» Мурочка назвав би, да? Ілі Машенька. А можна собі уявити, що Степана Бандеру тато Андрій кликав до хати: «Стьопа, ходи їсти вареники».
Чи може Івана Франка хтось кликав в селі Нагуєвича: Ванічка, йди попаси корівку. Ну це ж завал, ну це ж не вкладається в голову. Це як можна опуститися, щоб Павликів поперетворювати в Пашу? Паша це ж для худоби, розумієте? Ну ось ця, оця Мар'яна Ульянкіна, ось та так ніжно сказала про стрижень ідентифікації кожного з нас. Це чужі імена поприходили у наш світ, але ми їх одягнули у свої строї фонетико-морфологічні, словотвірні, це взагалі розсипи демінутивів, є і аугментативи на зразок Іванисько, Іванище і так далі. Але ці розсипи українських суфіксів імена, це ж утвердження мови, розумієте? Каже Оксана Забужко, суть не в тому, аби не приймати чужого. Суть в тому, щоби це чуже так перетравити, щоб воно стало твоїм. Ну як можна, скажімо, там в Йоханаанові впізнати українського Івана? Ну а як він Ваня до хвороби на території України, то, то ну чому тоді не Хуан? Ну Хуан, розумієте, чому не Джованні? Чому не Джон? Ну звідки це таке відступництво на рівні антропонімікону? Далі. О! То ви, мудрі студенти. Хтось мене питав, чому така рахітична голова? Я кажу, що це за мислення? Кажу, це ж образ такий, ви ж, ви ж любите метафору. Ну от якби я вам сьогодні сказала, так довго той лютий триває, дістало це вже, ні? А коли я вам скажу метафору, умирав, уражений проліском сніг, то це фінал, правда? А це Василь Рубан умирав, уражений проліском сніг. От по трасі вмирає, уражений проліском, машинами і проліском, людьми і всіма іншими. Він щасливий, цей хлопчик. Він має освіту, шапка свідчить про це. Він має землю свою, подивіться, як вона квітує, ця земля. Він має найважливіше, він має дім, в якому живе. А дім – це мова, згадайте Гайдегера. Мова – це дім народного буття. Це не кліше, це сутність визначення мови. Це Ленін і Сталін сказали, що мова – це найважливіший засіб комунікації. Ви що, хочете Леніна і Сталіна цитувати? Тож стрілятися. Ем, далі. Цю роботу викладачі Інституту архітектури визнали за найкращу. Ну, в контексті оцінки плакатного жанру. Звичайно, що я не, не, не зобов'язувала студентів працювати в якомусь жанрі, бо я на тому не особливо розуміюся. Але той, хто вмів на ту тему створити плакат, ну, це найвищий рівень образу. Коротко, сильно і страшно, майже як про Стефанцева. Класно, правда? Говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. То як там в Сосюри, ти наче яблуко рум'яне, але всередині не будемо. Яке воно всередині?
Доля мови формує долю народу. Можливо, вам ця теза асоціюється з одноіменною статтею Івана, Івана Дзюби. Але перші, хто цю тезу вживав, це були галицькі граматисти на початку дев'ятнадцятого століття. Я натрапила в них на це міркування, коли руська мова, руська мова – це, звісно, що українська, а в Галичині її називали руською все дев'ятнадцяте століття, коли руська мова перебувала